Усім привіт! Ви на каналі Христинка, я в магазині АТБ. Хочу показати вам, які будуть акції 13 та 20 квітня. Лише один день в суботу на власні торгові марки. Зараз ціни не акційні, тож звертайте увагу, тому що побачила, що багато товару вже розібрали, тому що бачили, що цінник оранжевий та пише мінус 32, мінус 30 і побрали люди по повній вартості. Приправи ціни 10 гривень та 70 копійок, 10 гривень та 40 копійок, будуть знижки 30 та 32% лише в суботу. Підкреслюю, будьте уважні. Коріандр буде знижка 29%, ціна 9 гривень та 70 копійок. Рис басматі від Deluxe, ціна 90 гривень, буде знижка 17%. Камоліно 63 гривні, буде знижка 14%. 87 гривень коштує рис жасмін, буде знижка 20%. Крупа гречана фасована 4 пакети 500 грамів, 40 гривень, буде акція, знижка 25%. Булгур буде знижка 19%, ціна 45,40. 11,50 коштує вермішель від своєї лінії, буде знижка 21%. Суп гороховий, ціна 15,70, знижка буде 20%. 17,80, знижка 18%. Ось такий суп буде аж 29% знижки, ціна 9,40. Желе від своєї лінії буде знижка 18% від ціни 17,80. Йогурт фруктовий від своєї лінії коштує 50 гривень та 50 копійок, буде знижка 12%. Сирок глазурований, розумний вибір, ціна 11,50, буде знижка 14%. Сир кисломолочний, буде знижка 15%, нежирний, коштує 54,80. Маса сиркова солодка з родзинками 33,70, буде знижка 16%, з курагою 35,40.
З ароматом ванілі буде знижка 9%, ціна 21 гривня. Сметана від своєї лінії буде знижка 13%. Такий варіант 10% знижки, ціна 24,20. 44 гривні більший об'єм, знижка 11%. Постараюсь вам показати максимальну кількість товарів. Ви собі візьміть калькулятор, вирахуйте, яка буде ціна, складіть список, тому що багато хто із вас пише, що замануха, щоб в магазин зайти. Я, наприклад, складаю список вдома, що мені потрібно, і з тим списком йду за покупками. Так, я знаю точно, що я не накупляю зайвого, непотрібного, а куплю те, що мені потрібно, і так не витрачу лишніх коштів. 73 гривні 70 копійок, буде знижка 29%. Ковбаса вершкова 93 гривні, буде знижка 25%. Баликова 120 гривень 80 копійок, буде знижка 25%. Київська свиняча 139 гривень та 30 копійок, буде знижка 25%. До пюрешки 97,90 буде знижка 11%. Курячі крильця 21 гривня 80 копійок за 100 грамів. Буде 15% знижки. Четвертинка 17,95 за 100 грамів. Паштет печінковий 16,70, буде знижка 20%. Докторські фірмові міні-сосиски 69,60, буде знижка 21%. Домашні із сиром 15,76 за 100 грамів, буде знижка 27%. Акція, повторюсь, лише 13 квітня. Губернська ковбаса 105 гривень, буде знижка 31%. Салямі фінська 121 гривня, буде знижка 21%. Виріб фаршевий часниковий 63,40, буде знижка 25%. Скумбрія 67 гривень, буде знижка 20% від вартості. Шпроти в олії 78,80, буде знижка 24%. 62 гривні, тут є менший об'єм.
Оселедець від своєї лінії 180 грамів 52 гривні та 40 копійок. Знижка буде 20% від вартості. Ось такий оселедець 180 грамів 51 гривня. Сьомга слабосолена буде знижка 26% від вартості. 221 гривня та 50 копійок зараз ціна. Капуста 47,50, буде знижка 20%. Капуста квашена з журавлиною 44,60, буде знижка 23%. Ось така капуста квашена 76,80, буде 20% знижки. Соління капуста 41 гривня 60 копійок, буде знижка 21%. Капуста морська маринована 34,40 і знижка буде 25%. Огірки 65,60, буде знижка 20%. 105 гривень крабові палички. Акції ще немає, а товар вже розібрали. Знижка буде 25%. Оселедець від своєї лінії 147 гривень та 60 копійок. Ціна буде на 20% нижча. Печінка тріски, буде знижка 21%, ціна 132 гривні 60 копійок. Сардина атлантична 60 гривень, буде знижка 24%. 61 гривня сардина, буде знижка 21%. Кукурудза 51 гривня та 40 копійок, 21% знижки. Горошок зелений, буде знижка 21%, зараз ціна 45,70. Горошок від своєї лінії, зелений консервований, 40 гривень 70 копійок, знижка буде 20%. Також 20% знижка на кукурудзу. Ціна 40,70. Від «Розумний вибір» зелений горошок 36,70, знижка буде 16%. Також кукурудза 16% буде знижка, ціна 36,70. Оливки чорні 48,30 від своєї лінії, 20% буде знижка. Оливки чорні без кістки, буде 20% знижка. Гриби печериці від Deluxe, буде знижка 20%. Майонез «Розумний вибір» 15,30 ціна, буде знижка 22%.
Майонез 380 грамів від Розумний вибір 32 гривні та 30 копійок, знижка буде 20%. Пельмені із яловичиною 900 грамів 112 гривень, знижка буде 21%. 105 гривень та 50 копійок коштує масло солодковершкове від Deluxe, 82% жирності 200 грамів. Акція на нього буде 20% від вартості. Вафельки 13,80 ціна зараз, знижка буде 18%. Халва соняшникова від своєї лінії 10 гривень та 15 копійок, знижка буде 30%. Подивіться, люди вже розібрали халву, а вона не акційна. Ціна 14,59, знижка буде 31%. Також є цукерки зі знижкою в 16, 21%. Ось такі від своєї лінії. Ціна 16,70. Батончик 25 гривень. Буде знижка 30%. Є кокосові та ще два інших варіанти. Десерт від Розумний вибір. Ціна зараз 18 гривень та 30 копійок. Буде знижка 20% від цієї суми. Арахіс 18,80, знижка буде 37%. 70 грамів в упаковці, є різні смаки в асортименті. З васабі, хто любить погостріше. Ось така картопля з смаком грибів, ціна 12,50, знижка буде 34%. 36,70 картопля, знижка буде 21%. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал. Дякую та до зустрічі!